Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про без рук, без голови, а вікна малює. Здогадалися? Так, про мороз. Мороз відноситься до небезпечних явищ природи. Він може встановлюватися на довгий час, якщо в районі панує зимовий антициклон. Як правило, аномальні морози – явище рідкісне. Відхилення від звичайної норми відбувається не скрізь і не завжди. Низькі температури можуть принести значний збиток сільському господарству і спровокувати появу надзвичайної ситуації. Тому всі комунальні служби взимку перебувають у стані бойової готовності. Якщо взимку стоять тривалі морози, вони сковують найглибші водойми, які промерзають на дуже пристойні глибини. А зараз пропоную вам послухати, звідки беруться морозні візерунки. Яких тільки чудес не побачиш взимку. Візерунки на вікнах, мабуть, одні з найбільш вражаючих. Завжди було цікаво, звідки вони з'являються і хто їх малює. Чудові картини, які з'являються, можуть нагадувати то пальмові ліси, то гірлянди квітів, то гілки ялин. Як же з'являються ці химерні морозні візерунки на вікнах? Основний учасник цього процесу – вода. Щоб на вікнах розцвіли крижані сади, необхідно, щоб повітря в приміщенні було вологе, а за вікном була мінусова температура. Від холодного морозного повітря крапельки води, які присутні в повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки, схожі на найтонші голочки, які розходяться в різні боки по склу. За холодну ніч їх утворюється багато-багато. Вони якби наростають одна на одну, і в підсумку виходять різні візерунки і малюночки, в яких можна навіть побачити обриси знайомих предметів. Внаслідок чого виникають зимові квіти на вікнах, розібралися. Проте, як звичайним льодовим кристаликам вдається утворити настільки вигадливі форми?
Причина всьому – подряпини та нерівності скляних поверхонь. Саме на них, перш за все, осідають кристалики. Поруч один біля одного, зверху в кільканадцять поверхів або збоку, як доведеться. Ось так звичайнісінький лід перетворюється на візерунки. Химерності їм додають і пилюка, що осіла на шибці, і різноманітні повітряні потоки, наприклад, вітер. Цікаво, що з давніх давен за морозними візерунками люди визначали погоду. Якщо гілочки візерунків спрямовані вниз, погода буде сніжною і похмурою. Якщо вгору – ясною і сонячною. Зимові візерунки на склі заворожують і вражають своєю красою, і, дивлячись на них, хочеться дивуватися і вірити в дива. Ось такий цікавий факт про морозні візерунки ви дізналися. А на завершення заняття я пропоную прослухати віршик та за бажанням вивчити його. Віршик Григорія Бойко "Морозець". Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у хлоп'яток і дівчаток носики червоні. Я сподіваюся, що вам віршик сподобався, а за активність кожен вихованець отримає диплом за успішне виконання програми «Зимові завдання для дошкільнят». Тому чекаю ваші відео, записи у приватні повідомлення. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!